Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. О, ні, який жахливий початок. Я б сказав колючий. Oh -oh. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче! Може, вистачить? Звісно, ні. Їх швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щіпці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус буде смачний. Ну як ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. Oh -oh. Ні, нічого подібного. Він огидний. <плес> так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки. І це означає, що вони мої. Yeah. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво вітя. Нато вже воно класне. Алексі, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі, треба ж яка краса, такий апетитний сендвіч, Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя кажеш? У мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. Алексе, тебе й мій кличе. Ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Wow! Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так. Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно! Жаль, Алексі, що не ти їси ці сендвічі. Ах, ні, зовсім не шкода. Ха-ха. Awesome! Ой ой. А ось тут явно щось не так. Звідки у бутерброді перець. Допоможіть! У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше дайте мені різину! О, ні, що я тільки що випила. Нічого собі! Оце шоу! Подивимося, чекає на нас у цьому раунді. Повіти а що ж у мене. Ох ти. Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні. Я вам не без, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун, який він соковитий саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезно. Це і справді зручно. Awesome. <світ> Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй. Мимо можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна. Але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Смакота. Готова. Віта, твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними. Тим більше Прінглс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І Я не можу позбавити себе радості. Збавити віту чіпсів як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах? Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні, а ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти. І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Суд! який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи, дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше, а їсти його ложкою я просто не зможу. Hey! А я тобі допоможу, головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Oh no. Отримуй. Mm -hmm. Ну як подобається. Фу, нічого гірше, я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Oh, як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. Ось це весело. Oh. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить? Okay. Зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли. Мені тож мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота awesome. так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так тепер усі знають, що кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколад керптом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен. А ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба? Та гаразд тобі. Головне, що мені тепер можна братися за роли. Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. Вже поділитися із подругою ні. Тим більше навіщо тобі роли. На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля. Ага. Дурні правила челенджа. Точно. Я ще не придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку. Алекс, вибач, хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, Здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя? Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пиці. Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся зі своєю гідкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Як смачно. Досить знущатися. Мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один ікус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну і вони ще. Вибачте мені, так так. Я помітила круглі ковбаски на пиці кейсі. Це означає, що вони мої. Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головне не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. та як ви смієте? Як вам не соромно, це ж моя піца. Шматок квадратний, отже, він мій. Ну, ось мені майже нічого не залишилося. Гаразд. Добре, що мене не повністю обнесли. Хоч По чимось полесувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса. Як же смачно! Хочу ще. Жадібного Алексу, Шипучка може лише на голову потрапити. Так то краще. Знатимеш, як поводитися з вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж? Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина, єдиноріг. Який же чудовий, м'який райдужний килим. Важливо вклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? <клес> Навіть коментувати не стану, це радіжне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки, цей білий виглядав просто жахливо. Та зовсім інша річ. Мені звичайно ж потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Ти що треба? Hey! Ой, а це що за морок такий? Машина Венсди у новому стилі. Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдожне килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві, і на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут у мене буде сидіти мій улюблений хагівагі. Тут я розміщу веселку. А позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт! Інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. І я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це, я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок. І мого улюбленого хагівагі. Не забудемо про на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек і він комедний Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венти, у мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг. Так, це був і він трохи схуднув. Ой, у нас філовін. Мій друг передає привіт. Який жах? Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що можна поквапитись? Дякую ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, гені, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що вона не розповідає. Не беріться, терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь я сказала. Він що у пекло провалився, його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, Цікаво, за чим же вони стоять. Еніс, що тут відбувається? Привіт, Венсій. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Віддаріч, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущеві троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Гей! Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно, Ура! Вечірка венздей. Ну, показуй. Зачекай спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, е, нет, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник венди, тому цілком очікувано. Е тримайся, буде страшно. Сподіваюсь, що якщо це не зміє, то щори точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке. Як цікаво, Венди, сюрпризи. Я дуже дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки її тут взятись? Так, Венздей. Ой, ні. Це справді змія. Та й ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Вендей, це було занадто. Ура! Венсдей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте, тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, вона що, музичний батл? Цікаво. Чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать. А це винси зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ. Це ти діджей. Взагалі, то я виховала тебе на класичній симфонії. І як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, винди. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто небудь заберіть нас звідси? Ну що ви розкричалися? Всі веселищі попереду? Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Старбакс. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще з збитими вершками. Джиріан, це все тобі, насолоджуйся. О, Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні. Спробуй. Гей, wow. це взагалі-то моє. Wow. Смакота. Wow. Які ніжні. Цікаво. А що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, нинці. Так, запах, звичайно, так собі. Але може на смак буде краще? Ось це так. Прямо дощ зі смаком тонця. Але здається, нинці не в захваті. Не засмучуйся. Може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Хм. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так! Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато, ціла піраміда. Ой-ой, ой, -ой, -ой. Джиліан, побережись, Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискоче шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так не чесно. Давай, ниндзі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого! Та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой, вау! Заморожена кола ще смачніше, прямо як морозиво! Чиліан пригости, адже це я заморозила коло. Ні. Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається людяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какаонискрік. Ось це так. Запашна та гаряча. Якраз підійти, щоб простопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре! Хі -хі -хі -хі. От, блін! Нинці, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво, що новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан, лови. Тільки будь обережна. Це цінний об'єкт. Вау! Я ніби у комп'ютерній грі. Ого. Та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хромкий. Ось би зараз з ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися. Поратися з цією купою попкорну. Не просте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось. цю! Ну, подивимо, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна? Так. Ну, а що нам готується? Кнопка. Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво. Яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, нинці, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі і сподобається. Адже у всіх нас різні вподобання. Хтось обожнює солоне. -да, здається, ти не в захваті. Але що в'їж, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила. І за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну нарешті воля. Ой, що трапилося. Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. М -м, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого, та це ж просто чудово. Справжній шоколад. Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненці, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелібелі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків. І не всі вони приємні. Може потрапити, яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так. Які цікаві цукерки. Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі? Розповідай, яка вона на смак? Ого? Та це ж чарівна цукерка невидимка Ненсі, ти де? Ей, вона що втекла і нічого мені не сказала. І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить і це можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненці, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? ну, виходь! Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Yeah. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Okay. Давай же виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.